Доброго дня, друзі! Ми з вами знаходимося в фірменному магазині Salmo, адресу якого я зараз вам нагадаю. Місто Київ, проспект Миколи Бажана, три. І сьогодні я хочу вам презентувати оцей от дощовий демісезонний костюм, який називається Thander. Ну, або Грім, якщо казати українською. Це суто дощовий костюм, дуже легкий, зроблений з мембранної тканини. Його характеристики дуже пристойні, тобто водовідпорність його складає вісім тисяч міліметрів, а дихаюча здатність чотири тисячі грам на сантиметр квадратний двадцять чотири години. Ну, свій огляд я розпочну безпосередньо з куртки. Куртка дуже легка, як я вже казав. Особливості її це, по-перше, всі шви куртки проклеєні, тобто вони не пропускають воду взагалі. Є отакі от затяжки на рукавах, щоб не затікала вода. Вони на так званих застібках вертло, так? Ну, вони регулюються і так далі. Передня молнія, вона застягається от до цього рівня, тобто якби закриває горло від вітра і так далі. Ну, якщо там дощ такий, знаєте, сильний з вітром, можна застебнутися до самого підборіддя і дощ не буде потрапляти, затікати і так далі. Молнія так само не пропускає воду, вона проклеєна. Капюшон. Так, значить, капюшон тут достатньо об'ємний, він регулюється в двох плоскостях, тобто його можна затягнути отут от з цієї сторони, а також отут, бачите, зверху є ще одна затяжечка, тобто затягуєте, застібаєте до кінця, і дощ практично не затікає, не січе вас, ну і ви якби сухий, ну а врешті здоровий, якби теплий і бадьорий. Що стосується кишень, то на куртці е, розташовано дві отакі кишені, достатньо глибокі. Тобто можна не тільки руки заховати, а ще й щось туди покласти важливе і корисне. І також є отут от стяжечка збоку, як бачите, так? Тобто можна затягнути її по талії, щоб не задувало, не затікало і так далі. Ну, тобто куртка Дуже непогано. А зараз перейдемо безпосередньо до штанів. Ну або брюк. Я не знаю, хто як звик називати. Штани в костюмі Thander дуже зручні. Ну, по-перше, тут немає е, ніяких молній, немає ніяких затяжок і так далі. Тут є звичайна резинка. Так? От. І ви надягаєте їх і знімаєте легко, і можна якби на любу, так сказати, фігуру їх надіти. Головне, щоб підходила довжина. Значить, що, що тут ще знаходиться? Тут ще знаходяться два великі, бачите, по лікоть в різні кармани. Так, з одного і з іншого боку. От. Ну і насправді це все, що можна розказати про ці штани. От. Хіба що отут от знизу, бачите, є ще світловідбиваючі елементи. Так само, як, до речі, і на куртки. На куртки так, є також великий світловідбиваючий елемент на рукаві, який, скажімо так, дозволить <clears throat> рятівникам знайти вас, якщо ви заблукали десь на воді, або в лісі, або ще не знаю де. Коротше кажучи, як тільки попаде світло від прожектора або ліхтаря, ви засвітитесь як новогодня ялинка. Знизу, як бачите, штани не мають жодних застібок, жодних клинів, жодних е, блискавок. Так, просто такі прості ровні штани. І якщо вже е, я вам демонструю, так би мовити, штани, і ви бачите взуття, яке на мене взуте, то це саме ці трекінгові сандалети, які я е, вам демонстрував в попередньому огляді. Тоді, чесно кажучи, вони мене особливо не вразили. Але зараз, коли я їх одяг на ногу, ну це просто райське відчуття. Цей костюм дуже компактний у зібраному стані, тобто він складується в невеликий рулончик, довжина якого складає десь приблизно сорок сантиметрів і завширшки вісімнадцять сантиметрів. Ну, що ще я можу вам сказати? От, щоб трохи зорієнтувати вас з розмірами, оце на мені костюм L. В мене сто сімдесят вісім сантиметрів росту, не гігант, і дев'яносто кілограмів ваги. На мені L сидить досить нормально. Ну, ви бачили, якби, тобто це літній костюм, тому піддівати сюди якісь фліси там особливо, ну, не приходиться. Тобто, отак от приблизно дивіться і можете порівняти із своїми габаритами і приблизно вирахувати свій розмір. Якщо не вдасться, то можна завжди позвонити в магазин. Телефон і адрес інтернет-магазину Salmo я залишу під цим відео. От, і запитати консультантів. Консультанти завжди дадуть вам професійну пораду. Ну і на закінчення ще хочу вам сказати, що в магазин поступили отакі от сітчасті, дуже непогані е, картузи, які дуже пасують, як бачите, до мого поло, які так само можна придбати в магазині Salmo. Тобто запрошую вас в наш магазин. Приходьте, міряйте, купуйте. У нас є величезний вибір як одежі, так і взуття, так і снастей, і всього, чого тільки може побажати ваша душа. На цьому все. Будьте здорові, до побачення.